Невже ви не розумієте, що показово, рашисти роблять це показово для того, щоб показати, що вони проти цих збочинців, сатаністів. Вчора я вам читав коментарі, пишуть мені, мабуть, якісь ці прихильники рашки, які пишуть, що а гей-парад пройшов, а ти там був, а ти там був, не був і таке інше. Тобто ви повинні розуміти, що за 4 роки Київ не зазнав жодної такої атаки. Тобто наскільки підготовились рашисти для того, щоб вбити 14 київлян. За цих збочинців, за цих підарів, які ходять по Києву, блядь, і за них знищують людей. І це, наголошую, це не перший раз видаються такі дозволи, збирають всяку нечисть в центрі Києва, блядь. В центрі Києва.